Вітаю, друзі, на каналі Городній Релакс. Як ви вже здогадалися, сьогодні я з вами хочу поговорити про такий смачний овоч, як помідор. Але я не буду вам сьогодні розповідати ні терміни посадки, ні методи догляду. Я хочу вам сьогодні просто розповісти і показати про ті сорти, які я отримала в цьому році. Дивіться, скільки в мене є конвертиків. І в кожному з них залишилися вже тільки помідорки, бо всі інші овочі я вже вам показала. Тому усім томатоманам вмощуйтесь зручніше і будемо дивитися, які ж сорти з'явилися в мене в цьому році. А потім я проведу для себе якусь систематизацію, коли оприділюсь, що я буду саме висаджувати з цієї кількості, розповім в наступному відео. Отже, друзі, тут є сорти, які мені дуже хотілося, які я шукала, які я замовляла. Також тут є сорти від моїх шанованих і любих дописувачів, з якими ми обмінювалися, які присилали мені просто так насіннячко, за що я вам щиро-щиро дякую. Зараз я вам розповім, де саме я замовляла насіння, і будемо відповідно дивитися, які сорти. І найперше, в кого я в цьому році мені захотілося зробити замовлення, це, звичайно, у Олександра Федорченка. Тому, хто шукає чогось особливого, або кому ще не вистачає якогось сорту, то загляніть до нього на сайт. Далі, друзі, хтось з дописувачів мені порекомендував зайти на сторіночку до пані Тамари Проскурня. І ви знаєте, я була приємно вражена. Там наскільки великий вибір сортів, і не тільки томатів. Там є і перці, там є фасолі, там є горохи. Там, мені здається, що є все на світі, що кому хочеться.
Також я маю подякувати Фейсбукові, адже я познайомилася там з такою чудесною людиною, як Світлана Шикула. І у неї я знайшла також дуже багато хороших сортів. Далі я робила замовлення у Тетяни Федорівни Мартинової. Вона веде свій канал, який називається «Грядкині помідорки», але все ж таки більший її огляд це є все ж таки Фейсбук. Друзі, ну а далі я буду вам просто називати назви сортів, які я замовила. І скажу, де я їх замовляла. Кому цікаво, то я думаю, що ви зможете зайти до цих людей в гості і також собі замовити. На сайті «Квіткова терапія» у пані Лариси Сухоїванової я замовила отакі чудесні сорти. Чері рожевий, жовтий з шоколадними плечиками, Ріо Гранде, малиновий Віконте, серце Ашхабаду, Велика Матуся, Канадська спадщина, Рома, Ганна Українська, сливки чері, ананас Малібу, Інкас, Промінь, Лідер і Оксамит. Ще одне замовлення я зробила у нашої колекціонерки з Волині, у Ярошенко Людмили. У неї є сторіночка у Фейсбуці. Прошу, зайдіть, не полінуйтеся, і ви побачите, які гарні сорти у неї є. Отож, Мадрид F6, тобто гібрид Мадрид, вона розгібридизувала. Великий фестивальний тюльпан. От заради цього сорту я й робила замовлення, тому що мені його якраз не вистачало у моїй лінійці тюльпанів.
Захоплення Арканзасу серцеподібний, ананасовий сержант, чарівна веселка, сизранська троянда жовта, дуже солодкий блюз, тюльпан Рига, Аліса, Світлана з Італії, оранжевий тюльпан, оранжевий гігант Дмитрієва, Етуаль. Також у мене є ще декілька сортів, які я замовляла в Оленки Шатківської. У неї так і називається її канал, який вона веде на Ютубі. Отож, чудовий хой, казахстанське чудо, тележка, товстушка, товстун із патонесу, карлик лимонний лід, утя, зла олива, карлик арктична троянда, оранжева тележка, фріульський велетень, зелена богиня Ксанаду і мармеладна лампочка. У мене ще є декілька пакетиків. Ну, отут буде зараз трішки цікавіше, я так думаю, тому що це помідорки від Анатолія Шевчука. А ні, не буде. Також нема малюночків, ну що зробити? Отож, у нього я замовила такі сорти, як гопак, цукерка біфштекс, аметистова коштовність, красномордіна, грушівка, сибірська трійка, серце марші, рожевий сибірський тигр, м'ясний сніданок, цукерка з городу жовта, румпельштильськен, каліфорнійський тюльпан, бабусині, самий солодкий і сільський. А далі у мене є чудові мої дописувачі. От мені прийшов лист з Харківщини від Оксани Кримової. Дуже класні сорти помідорок. Дивіться, що вона мені прислала. Пловдинська каротинка, зелений мустанг, батяня, хельсинг, скарби інків, жовті чері, жовтий горіх. Хто дивився канал Оксани Стасенко, то саме з нього. Гном краса Сьюзі, гном бій з тінню. Чудесні сорти. У мене вже залишилось небагато, ще раптом два конвертики. Ще один конвертик до мене приїхав із Волині. Ковальчук Наталочки.
Вона мені скільки прислала сортів, друзі, подивіться. Отож, низькорослі черики, антична бронза, рум'яна кума, борщівський, зелені грушки. Я думаю, що багато з вас знають, що це за помідорки. Якщо ж ні, то можна набрати в гуглі і все вам виб'є. Золоті гори Медео, срібна лисичка, чорний медвідь, Мейвей – це черики, чорні чері, Десперадо – це карлик, смачний хой, німецька суниця, тріумф Мехіко, гном бій з тім'ю, гігант одеський Попеляєва, гном щедрість Лаури, полтавська галушка, грушевий десерт. Ще один лист до мене в цьому році прийшов з Харківщини від Леночки Войтенко. І вона мені також прислала класнючі сорти. Це Реліквія Роудс, Полтавська галушка, Блюз на блюді, Галактіон, Кумато, Таупсинський апельсин, крем-торт, шоколадна чумка високий, кубинський перцевий, Ніка, це є черики, Кизилтау червоні, чорнобривці, гном Феркофай, класнюче, молодіжний, рифлене биче серце, рижастік Ніберу, китайський ранній, імунний П20 високий. Я вже думаю, що в наступному році я собі забороню замовляти якісь сорти, ну, можливо, в межах 10, бо вже повністю позбавити себе радості – це також <laughs> велике покарання. І думаю, що мені пора заглянути у мій оцей ящичок, де у мене ще на мене чекають дуже багато сортів томатиків, які я маю висадити, і подивитися, як вони будуть поводити себе у мене. Я бажаю обрати хороші сорти, які потрібні саме вам. І я бажаю не захоплюватись і не хворіти на таку хворобу, як у мене, томатоманія. Я не знаю чому, але саме цей овоч, він мені найбільше подобається. Помідор – це для мене щось. Я люблю його вирощувати, я люблю його їсти, я люблю запах помідорів, я люблю з ними працювати. І саме завдяки помідорам я почала вести свій канал. Ну, не зовсім тільки помідорам, а ще й завдяки моїм друзям, які мене підштовхували до цього на протязі довгого часу. Я сьогодні вам розказала, де саме я замовляю свої помідорки. Кому було цікаво, хто ще в роздумах, в пошуку, ви ще маєте час замовити собі бажані сорти і виростити їх в цьому сезоні. Всім бажаю миру, якнайшвидшої перемоги і бувайте здорові!